Сьогоднішня тема нашого обговорення звучить наступним чином. Це розпал виборчих перегонів, ризики маніпуляцій та фальсифікацій. Очевидно, що сьогодні ми вже стикаємось з великою кількістю маніпуляцій і є чітке усвідомлення того, що ця виборча кампанія, на жаль, точно не буде кришталевою, кришталево-прозорою і такою, як нам би хотілося б, щоб вона була еталоном демократичного процесу. Вже зараз лунають з різних абсолютно штабів, з різних куточків України інформація про далеко не найчистіші правила гри. А сьогодні тут зібралися провідні українські експерти. Я радий вітати серед пулу експертів пана Валентина Гладких, експерта порталу «Слово і діло», також Костянтина Матвієнка, письменника-публіциста, Віктора Небоженко, директор соціологічної служби «Український барометр». Доєднається до нас Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень. Також сьогодні з нами мав би бути Микола Давидюк, але, на жаль, він в останній момент перетелефонував, що він по стану здоров'я не може бути присутнім. І модерую я, Саакян Олег, політолог, і платформа «Єдиний координаційний центр соціально-гуманітарних ініціатив та інновацій». Направду, маніпуляції на виборах завжди були в Україні, за виключенням там декількох екстраординарних виборів 2014 року, вибори або до того на початку 90-х, коли ці маніпуляції просто носили системний і такий повальний характер, але тим не менш навіть тоді вони проявлялися. І вже зараз чітко бачимо, що і маніпуляції, і фальсифікації, на жаль, перекочують і в ці вибори, і якість їх буде, на жаль, далекою від задовільної, я вже не кажу від хорошої. Направду, вже зараз ми можемо спостерігати дійсно і маніпулювання соціологією. З іншого боку, можемо бачити маніпулювання інформацією. Це і спотворена призма подачі інформації, це і спотворені пропорції присутності різних кандидатів в ефірі телебачення і медіа. Особливо варто звернути увагу тут на локальні медіа і надруковані медіа різних підприємств, профспілок, різних органів місцевого самоврядування на місцях. В основному якраз саме там проявляються такі найбридкіші форми маніпуляцій інформаційних і подекуди просто неприкрита пропаганда. Хоча, направду, на цих виборах ми вже бачимо, що і на загальнонаціональних медіа, на жаль, подекуди потрапляє контент, як от вже згадані паном Гладких мультики, ну, які бридко навіть не те, що дивитися, а взагалі спостерігати, що таке явище може мати місце в Україні. Та мені бридко було б навіть до Революції Гідності. Після Революції Гідності це не бридко, а це викликає дуже серйозне обурення, оскільки ну, це виглядає як, знаєте, методологічно абсолютно усвідомлене плювання в обличчя всім тим, хто ризикував життям, і більш того, на могили ті, хто віддав своє життя для того, щоб такого в Україні не було.
Також це маніпулювання символами, і, на жаль, ми бачимо, що тут не просто їх використання відбувається, а фактично їх демонтаж, їх здача на металобрухт для того, щоб конвертувати це в електоральні зиски для себе. Я маю на увазі, починаючи від ідеологічних моментів, що, очевидно, на сьогоднішній день ідеологічна мімікрія відбувається просто під те, щоб знищити власних ворогів, для того, щоб зайти в електоральні поля ідеологічно заряджені, зокрема в праве поле, і під це змінюється риторика. А з іншого боку, це і маніпулювання відверто символами, як то люди у формі, кітелем, коли використовуються люди, які є ветеранами антитерористичної операції російсько-української війни, або люди, які переодягаються. І, на жаль, такі також випадки трапляються по країні. Себто фактично використовується те, що є абсолютно аморальним. З іншого боку, використання людей у рясах так само вже сьогодні у виборах відбувається. А адмінресурс також залучається в різних формах. Причому, з одного боку, використовуються вади реформ, тобто незавершених реформ або з самого початку закладені в них вади, а з іншого боку використовується відкат тих чи інших реформ, як то, наприклад, реформи держслужби. Я маю на увазі, наприклад, те, що в нас до сих пір на рівні району залишається казначейська служба і реєстр виборців. І в цих умовах вже зараз України з декількох населених пунктів, особисто мені вже розповідали інформацію про недофінансування бюджетної сфери, як то садочки, як то сфера медицини, себто ті сфери, які в першу чергу б'ють по органах місцевого самоврядування, по мерах, по місцевих депутатах, і недофінансування саме з районного рівня, де потім тихо в кулуарах пошепки кажуть, що ну ви розумієте, після виборів розблокуємо, після виборів кошти дамо. І, відповідно, в таких умовах в декількох вже містах в Україні ситуація з недофінансуванням дуже серйозна, і місцеве самоврядування стоїть на порозі того, що або вони виконують негласну вказівку по забезпеченню потрібних результатів виборів, або вони можуть отримати техногенний колапс. В принципі, ситуація зі Львовом всім показала, що, на жаль, межі цинічності тут стерті. І в цілому, якщо охарактеризувати цю кампанію, мені здається, що найточніше слово було б це безпреділ. От, на жаль, ми бачимо, що всі ті ж явища негативні, які мали місце під час всіх виборів в Україні, сьогодні вони заходять за певну межу, яка була негласною червоною лінією, за якою вже це починає викликати не просто обурення, а активний спротив. А ознаками цього я бачу багато в чому це спротив вже системі, як такий з боку різних абсолютно кандидатів. Тобто чітко вимальовується водорозділ між владою і опозиційними кандидатами поза приналежністю до різних таборів, до різних ідеологій, чи то більш лівацькі політичні сили, чи то більш праві, чи то реформаторські, чи то консервативні, чи то мілітарно налаштовані. Фактично підписання цієї домовленості між шістьма кандидатами в ефірі одного з телеканалів, а потім доєднання ще великої кількості до них, це от показ того, що формується чіткий водорозділ. Чітко розуміють, що, на жаль, форми, які будуть задіяні з допомогою адміністративного ресурсу, вони можуть не просто вплинути на виборчий процес, а спотворити його. Навіть маніпулювання дискурсом, про яке вже тут йшлося, фактично, я повністю погоджуюсь з паном Фесенко, що на сьогоднішній день головна маніпуляція, яка використовується, це маніпуляція емоціями, це страхом. Фактично, на жаль, на змістовний дискурс, який намагалися створити ціла низка кандидатів, а на правду руками, вустами, ресурсом цих кандидатів намагалися створити інтелектуальні еліти країни, інтелігенція, я маю на увазі створення пакетів реформ різних, які пропонувалися в програми кандидатів, створення концепції, як то суспільного договору нової конституції, яку взяла низка кандидатів, зокрема і один з лідерів пані Тимошенко, створення підтримки інформаційної і змістовної для того, щоб підняти на цих виборах дискусію про важливі речі для країни, про дійсні відповіді на ті виклики, які стоять перед нею, на ті запити, які озвучувались під час Революції Гідності, які не втратили своєї актуальності. Все це було підмінено маніпулюванням до страху і фактично реанімацією Путіна в українському дискурсному полі і навішування ярлика Путін на будь-кого, хто не погоджується з владою. І якщо у випадку або Порошенко, або Путін ця маніпуляція, вона є очевидною, але вона не відчувається чітко загрозливою, то якщо взяти її зворотню сторону медалі, то це виходить, що ті громадяни, хто голосують за Порошенка, то вони за Україну, а ті, хто не голосує за Порошенка, то виходить, що вони готові голосувати за Путіна. Тобто під такими маніпуляціями в другому рівні скриваються фактично створення водорозділів всередині суспільства. І вже зараз в соціальній мережі можна чітко побачити, як відбувається це ділення, і коли до мене прийшла одна дуже свідома людина, працює в одному з медіа, людина, яка відслужила на фронті, до якої ставлюсь з дуже великою повагою за це і за багато інших речей, і в дискусії через 20 коментарів вона мені каже: ну слухай, я буду голосувати за Порошенка, ти що, мене вбивати будеш? І я розумію, що оця навіть межа, яка навіть в голові не вкладалася б раніше, вона з'являється у людей. Себто люди розуміють, що вже можливе насилля на ґрунті політичних вподобань за того чи іншого кандидата, і саме на тлі таких маніпуляцій, де створюються виделки.
Але повернуся до хорошого. І тут спробую зіграти в фарватері пана Небоженка в тому, щоб дати позитивні ноти. З іншого боку, ми можемо спостерігати інституційну кризу, яка, безумовно, є негативним явищем і слабкості державних інституцій. Але у випадку виборів, у випадку адміністративного ресурсу, вона може зіграти союзником українського суспільства. Через те, що головним стрижнем в такій напіврозпалій системі інституційній є лояльність. І саме на сьогодні ми можемо бачити, що існує всередині системи як криза лояльності, так і криза неформальної, криза довіри і неформальних інструментів, механізмів домовленостей. Всередині політичної еліти ми бачимо, що не можуть домовитися навіть по простих речах, навіть там, де хотіли би розпілити за потоки, і то не можуть. Це і державні підприємства, це і міністерства, ціла низка посад, які є хлібними класично. Це і ситуація з ЦВК, яка стала дуже показовим кейсом про те, яким чином одна сторона влади боїться, що інша їх кине навіть за одне крісло, і, відповідно, не може думати, там, де раніше могли в Україні написати понятійку на серветці, домовитися, хтось виступив арбітром, на сьогоднішній день є недовіра і до понятійки, є і недовіра до того, що хтось може виступити арбітром. В цих умовах, якщо дається рознарядка по виконанню якогось наказу, який є, очевидно, в інтересах конкретного політика, який є, очевидно, не в інтересах суспільства, який може мати справу з порушеннями закону і процедури, то чи буде виконання цього наказу, залишається під дуже великим питанням. Ризикувати ніхто не хоче. Другий момент, який показує, що в цьому є і позитивні для нас моменти, це створився доволі цікавий прецедент, коли Міністерство внутрішніх справ фактично випало з системи адміністративного ресурсу. І ми бачимо, що єдиного центру на сьогоднішній день немає. В цих умовах цей чиновник умовний, який і так не дуже того хоче виконувати наказ, він розуміє, що покарати його може той, хто є непідконтрольний тому, хто йому гарантує безпеку. Відповідно, в таких умовах ми можемо побачити під вибори дуже цікаве явище у вигляді цілої низки лікарняних, відпусток за власним бажанням тощо. І це може слугувати одним з маркерів, що саме там починається серйозний тиск. Вже, наприклад, вчора мені зателефонували з Дніпра і з неформальних джерел, поки що це одне джерело, я хочу перевірити для того, щоб заявляти це ствердно, але тим не менш вже є інформація про високу вирогідність того, що в Дніпрі почалися агітації, назвемо так в лапках, а направду примус чиновників місцевого самоврядування до голосування за Петра Олексійовича, за провладного кандидата, і вже лунають речі стосовно можливості звільнення у разі неголосування тощо. Поки що це неформальна інформація, я хочу її перевірити додатково, але тим не менш такі сигнали лунають із інших місць, просто тут дуже довірливий канал.
Це показує нам, що тиск буде дуже серйозний, і в цих умовах, знову ж таки, повернусь, одним з індикаторів може бути якраз оці відпустки. Третє, не дивлячись на всі маніпуляції, чітко бачимо, що соціологія демонструє відсутність електорального розколу по територіальній ознаці. І це дуже позитивне явище, що демонструє зростання українського суспільства. Причому хтось може запонувати, що цей розділ схід-захід або там південь-північ пов'язаний з окупованою частиною наших територій, яка чітко співпадає з цим водорозділом. Але якщо ми подивимось навіть на прифронтові території або на Дніпро, Харків, умовний Краматорськ, Запоріжжя, ті території, які також стояли на лінії водорозділу і чітко були завжди відмарковані певними симпатіями, то ми можемо чітко простежити, що цього водорозділу на сьогоднішній день схід-захід немає. Відповідно, простих рішень для мобілізації електорату у вигляді розколу суспільства вже немає. Тому такі заходи через страхи відбуваються, але очевидно, що вони не можуть дати достатнього ефекту. Знову ж таки, підтримка кандидатів це показує. Відповідно, в цих умовах я би звернувся також до журналістів з тим, щоб журналісти чітко на період виборів виконували свою одну з основних функцій у вигляді церберів демократії. Бо на виборах можна відсидітись, а можна відіграти активну роль, і медіа – це один з імунітетів суспільства, який також несе відповідальність за те, щоб убезпечити суспільство від маніпуляції і від спотворення дійсного вибору суспільства. По-друге, я б хотів би звернутися до всіх кандидатів. Зокрема, вже низка кандидатів продемонстрували це, зокрема, і, знову ж таки, один з лідерів Тимошенко, це якщо є інформація про порушення, то звертатися до правоохоронних органів, формальні інструменти всі використовувати для того, щоб продемонструвати наявність цих порушень. Це дуже важливо з точки зору забезпечення зовнішньої легітимації виборів. З іншого боку, вже створюється ціла низка неформальних громадських ініціатив по дублюванню виборчого процесу, по створенню громадських механізмів контролю. Це і паралельний підрахунок голосів, який зараз підготовлюється, причому я знаю декілька систем, які готуються. Це і створення паралельного громадського ЦВК фактично з лідерів суспільної думки, з провідних соціологів, з низки громадських активістів, які так само будуть спостерігати за виборчим процесом. Себто є ціла низка інститутів, які створюються громадським сектором, до якого я закликаю цих кандидатів звертатися, подавати інформацію для того, щоб суспільство мало більше механізмів, більше можливостей, для того, щоб принаймні бути готовими до тієї брудної кампанії, яка нас очікує. Зеленський. Його успіх на сьогоднішній день – це фактично віртуальний продукт.
Як і, власне, Зеленський кандидат віртуально, оскільки він уособлює собі весь той протест суспільства українського, який накопичився в цілому до політики. Якщо говорити про кандидата, який на сьогоднішній більше всього набирає, от такого ж віртуального, то реально це просто опозиційний кандидат. Ми бачимо, що антирейтинг Петра Олексійовича дуже високий, найбільш серед всіх кандидатів, недовіра до інституції дуже висока, і всі опозиційні кандидати на сьогоднішній день набирають достатньо високу підтримку. Відповідно, Зеленський – це просто позасистемний протест до системи в цілому. І чому віртуальний? Тому що кожен наділяє Зеленського тими властивостями, які би він хотів би побачити віртуальному кандидатові. Відповідно, в ньому є дуже багато взаємовиключних до нього очікувань в суспільстві. І в цьому є серйозний ризик для його команди. Тому що, перше, такого виборця привести на вибори дуже складно. По-друге, дуже складно до останнього дня протримати цю віртуальність, не розпредметивши себе, тобто не даючи конкретних відповідей. Бо як тільки підійде момент дебатів, чи то це буде телевізійний формат дебатів, чи це буде коротка гонка вже на останній спринт, останні дні дистанції, тим не менш будуть вимагати конкретних відповідей.
Не, не пойдет. Там Аваков Ну, что Петя очень обидно.
І сам дискурс буде таким чином формуватися. Відповідно, Зеленському буде його команді складніше отут утримати. І чи вдасться їм, чи не вдасться, від цього залежить, з яким він рейтингом вже підійде в сам день виборів. По-третє, це відсутність команд і, відповідно, можливості захистити цей результат. Як в комісіях, так і захистити юридично, після чого і убезпечити себе від фальсифікації. Тому на сьогодні його успіх – це скоріше запит суспільства на зміну системи, і він завдячує їм, перш за все, змарнованим кредитом довіри, який мав Петро Олексійович на минулих виборах. Фактично, на сьогодні ми бачимо, що та кількість людей, які очікували змін системи, вона виявилась розчарована владою в цілому. І це багато в чому дискредитовує саме той запит, який існував, і взагалі ідею змін в країні. А через це фактично ми бачимо, що він один з лідерів гонки. Але якщо брати змістовно, то на сьогоднішній день дійсно інтрига до останнього дня зберігається. І от в цьому віртуальному образі в ньому дуже багато слабких сторін. Я би ще повернувся до питання, яке до цього ставили, і сказав би про мир і безпеку. До речі, отут у Зеленського так само немає конкретної відповіді, більш того, немає навіть платформи, про яку би він заявив, для того, щоб можна було аналізувати. І як би це дивно не звучало, з точки зору його сьогоднішньої кампанії, це сильна сторона, тому що вона дає електоральний зиск, але вона ж і створює для нього пастку, через яку він може різко втратити цю підтримку. Так от, з приводу мирних ініціатив. Хто би з кандидатів не казав би про мир, це маніпуляція. Абсолютно вірно, в руках України недостатні можливості, інструменти для того, щоб це залежало виключно від нас. Це не залежить виключно від нас. Хто би з кандидатів не говорив би про однозначну перемогу. Це так само маніпуляція, тому що це точно не в повній мірі залежить від нас і точно не в повній мірі залежить від того кандидата, який прийде.
Потрібно зважати на перше, чи пропозиції, які висуває кандидат, вони працюють на підвищення спроможності української держави вирішити російсько-українську війну в інтересах нашої країни чи ні. Себто, чи пропонуються конкретні інструменти, конкретні пропозиції по посиленню нашої державності і спроможності. Якщо є, то це вже позитивний момент, ми можемо їх оцінювати. Будь-яка політика оцінюється з трьох речей. Перше, це що пропонується. Друге, це яким чином це буде змінюватись інституційно, що має змінитися в державі правовим чином, які закони будуть прийматися, підзаконні акти, які інструкції, економічно, де на це можна знайти кошти, де вони вивільняються або де вони знаходяться. І по-третє, це команда, яка це має реалізовувати. Якщо у кандидата є в його пропозиції, яка стосується миру, економіки, соціальної сфери, будь-де, ці компоненти, то тоді виборець може відповідально проаналізувати це, і тоді очевидно, що кандидат не маніпулює власним виборцем, відноситься до нього відповідально, відноситься до нього з повагою і пропонує йому рішення і прийняти свідомий вибір відносно нього. На сьогоднішній день одним з ключових вад цієї кампанії є якраз відсутність змістовної пропозиції, перш за все, від влади. Себто зведення всього до страхів, до емоцій, до слоганів занижує планку, змістовну планку цієї дискусії. І в такому випадку ті напрацювання, які є у низки кандидатів, вони фактично через монополію в інформаційному дискурсі зводяться в сторону, не даючи суспільству можливості обрати не найгірше, тобто не найкраще серед найгіршого, обрати не те, що подобається, не подобається, а обрати те, що відповідає інтересам чи не відповідає інтересам. І в цьому криється еволюційна претензія в мене до сьогоднішньої політичної еліти і тієї влади, яка декларативно демонструє європейський підхід до політики, європейську якість політики тощо, але в виборчому процесі послуговується найгіршими практиками Януковича, якщо не казати і інші прізвища, тому що фактично на сьогоднішній день розбіжність абсолютно вірно між слоганами і навіть пропозицією і її якістю, вона дуже серйозна, разюча.